Всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу ось такий макіяж. Тут насправді не просто якийсь там урок макіяжу, або я щось там вам цікаво буду показувати саме з макіяжу. Саме цікаве це відео тим, що я буду показувати бюджетну косметику, яка потребує вашої уваги. Косметика, яку я рекомендую, і також будуть новинки, які в мене тільки з'явилися, або які я тільки купила, на які я звернула увагу, або ті, які в лімітовці тільки що вийшли від ESSENCE, CATRICE і так далі. Кому цікаве таке відео, залишайтеся зі мною і поїхали. Так, тональну основу я вже нанесла на своє лице. Сьогодні я використовувала ось таку тональну основу від Trend It Up. Це Hydro Stay Silky Serum Foundation в 10 відтінку. Кому цікаво, тест-драйв на цю тональну основу я зробила. До речі, мене просила одна дівчинка під відео, і я одразу через <laughs> декілька днів пішла, купила цю тональну основу, але якось не могла всісти та зняти на неї тест-драйв. Тож я виконую ваше прохання, роблю тест-драйв сьогодні на цю тональну основу. Дуже цікавий продукт. Кому цікаво подивитися, що в мене там вийшло з тест-драйвом, обов'язково йдіть на це відео і дивіться. А сьогодні я хочу використовувати новинки. У мене дуже багато всього нового. Я це, знаєте, тримаю, щоб вам показати, і не використовую. Навіть не вскриваю ці пляшечки, скляночки, просто хочу це робити разом з вами. Сьогодні ми будемо дивитися бюджетну косметику, щось, що в мене вже було, щось, що новинки. Декілька днів тому я ходила в Росман і побачила, що у ESSENCE з'явилась якась дуже цікава нова лінійка, яка присвячена персику. Ви знаєте, що зараз тренди все персикове, на обличчі я маю на увазі. І тому, звичайно, я купила те, що мені сподобалось. Там вже не так багато чого залишилося, але я обрала рум'яшки персикового відтінку і олійку для губ з персиком. І теж вони такий персиковий відтінок мають. Сьогодні це ми розглянемо. Також декілька нових продуктів. Давайте. Перше, що я роблю, це, звичайно, я наношу консилер. У мене консилер Fit Me від Maybelline, і він мені зараз дуже і дуже подобається. І знаєте, що я забула? Я забула ось таку штучку. Це CATRICE Under Eye Brightener. Він давно вже на TikTok просто має якісь неймовірні відгуки. І я хотіла використати цю штуку. Просто забула, що в мене вона є, і одразу схопила консилер.
Ось така штучка в мене відтінок Light Rose. 10, звичайно, для тих, в кого є якісь синячки під очами. Ну, давайте поверх спробуємо нанести, хоча це неправильно. Я не вмію знімати класно макіяж, я не вмію знімати це красиво. Я обов'язково десь влізу, щось зроблю. І от не можу я красиво, я не знаю чому. Мені треба, знаєте, в то дзеркало просто отако дивитися, щоб нікуди собі не влізти. До речі, я бачу, що в мене крила носа не профарбувалися цієї тональної основи. Так, що я хочу сказати? Слухайте, ця штука класно підсвічує, але вона така рожева, і її треба, звичайно, ховати консилером поверх. Я не хочу робити прям запечені очі, бо мені не треба стільки там шарів. Залишимо так, хай так буде. Сьогодні буду використовувати пудру від CATRICE. Це Soft Glam Filter Powder. Така дуже цікава колір, але вона так тхне. Просто я зараз ще й нюхнула це. Ну нащо я це зробила? Так що я це нюхнула? Пахне вона офігеть як. Але вона класно підсвічує, до речі, до цієї тональної основи класно підійде. Я наношу в основному тільки на Т-зону, бо мені треба саме не перекриваю свої постакне, бо я не хочу запеченого лиця. І я вам скажу, що це все відійшло вже, знаєте, оці щільні тональні основи. Звичайно, бронзер я беру Physicians Formula Butter Bronzer. Трошки тут. Я сьогодні хочу використати ось такий хайлайтер, це Rival de Loop, Le Petit Paris. Хайлайтер такі, типу герлен, знаєте, ці горошки, перлинки, боже, як воно пилить. Але вони цікаві тим, що вони рожеві. А, найн! Як завжди. Коротше, одну я втратила. Тут такі дуже цікаві перлинки. Мені цей продукт, ну, прям дуже цікавий. Я набираю отако, боже, як воно пилить.
Ну, це типу хайлайтер. Наносимо. Слухайте, він такий красивий. Він просто... Я не очікувала, що це таке легке, дуже красиве сяйво. Але, дівчата, я знаю, що зараз його вже нема в Росмані, це росмановська косметика, і його вже нема, але він іноді з'являється як лімітка, там, дивіться, бо цей просто якийсь, він рожевий, він переливається, але залишає просто воу! Як красиво! Мені так подобається. Ну що ж, перейдемо к цим продуктам. У мене тут ось такі рум'яшки і ось така олійка. Олійку потім нанесемо, хоча можна вже зараз. І ось такі рум'яшки, вони дуже красиві. Тут ще такий персик, мені нагадала мою улюблену палетку від Too Faced Peach. Я забула, як вона називається. Але теж щось персикове, вона так ще пахне, дуже класно, але це не пахне. Рум'яшки, вони такі, знаєте, тут багато відтінків, тому я роблю так. Дуже сухий продукт. Пилить. Ну, з Богом, як то кажуть. Аромат є. Я вже відчуваю аромат, але вони практично не пігментовані. Це не настільки легесеньке, дуже легкий відтінок. З ними практично неможливо зробити якісь сильні плями, але мені дуже подобається, як воно красиво виглядає. Такі прям легесенькі-легесенькі такі. До речі, на загорілій шкірі їх не буде видно. До олійки я повернусь трохи пізніше, а зараз я хочу зробити бровки. Ну, це олівчик від ESSENCE і гель для брів теж від ESSENCE. Просто трошки їх підведу. База під тіні. Сьогодні ось така.
Це ESSENCE. Вона має білу текстуру, але вона прозора, звичайно, і вона має такі частинки перлинних таких блискіток. Вона має такий, як перлинки, шимер. Так, сьогодні у мене палетка нова. У мене вже були палетки, коли вони тільки вийшли, я там купляла дві штуки, але захотілося цю бургунді купити. Називається вона ой, ні, не with <laughs> Rose Oil. Це вона з трояндовою олійкою. Типу, це міні 5 від CATRICE. У мене відтінок 060 Vivid Burgundy Look. Якось так називається. І дуже красива палетка. Подивимось, чи вона буде також красиво виглядати на моїх очах. Так, візьму я одразу так, хоча ні, спочатку я візьму цей світлий відтінок і просто зроблю як підложку на практично все повіко. Щось в мене там розліталося. А тепер я беру цей відтінок бургунді. Вони трошки пилять. І ого! Вони дуже пігментовані, тому обережно. Знаєте, що мені не сподобалось? Немає трошки такого між відтінку. Одразу оцей і оцей, і вони обидва дуже пігментовані. Я наберу тут останній коричневий, трошки додам. Знов бургунді на нижнє повіко. Ну, ми тут маємо два шимери, один такий і один світліший. Я візьму одразу ось цей шимер, який іде темніший, на пальчик. Я люблю такі шимери, такі глітери наносити саме пальчиком, бо я їх прибиваю до повіка, <laughs> можна так сказати. І я наношу на серединку.
Слухайте, а шимір такий непоганий, непоганий. Він трохи рихлий, трохи такий суховатий. Дуже і дуже красиво. І цей світленький відтіночок я наберу на мізинчик. Теж, бачите? І що я буду робити? Я нанесу його на край свого ока і трохи, трохи протягну, щоб змішати. Так, у мене теж новинка, ось такий механічний від Lila олівчик, який мені надіслала Glossy Box, і він трохи такий поламаний. Я буду наносити міжбрівку. Цей олівчик мені не сподобався, бо він дуже жирний, і я думаю, що якщо тільки просто смащувати скошений пензлик і наносити їм стрілочки, ще буде непогано, або малювати якісь smoky eyes, такі коричневі, то буде непогано, але, чесно кажучи, мені, ну, якось він ніякий. Це, до речі, відтінок Twig 1402. Якщо комусь цікаво, можете подивитися, але я можу сказати, що у Essence відтінок Teddy Bear, якщо не помиляюсь, або просто Teddy, відтінок коричневого, він в мене є, і я не перший раз його купляю. Це найкращий каял коричневого відтінку, який я мала за все своє косметичне життя. Туш я буду використовувати ось таку від Essence Lash Like a Boss. Я не скажу, що я її фанат, але, ну, якщо ми сьогодні робимо бюджетний макіяж, то роблю. Я могла б ще L'Oreal, але вона не така бюджетна, вона скоріше middle market. Але я вам скажу, що ця туш для вій набагато краще, ніж та Бургунді від L'Oreal. Зараз мене всі заклюють, хто дуже любить цю Lash Sensational. Але чесно скажу вам, що для мене, саме для мене, краще, ніж Roller Lash від Benefit, немає жодної туші. Просто всі вони мені ніякі. Ось цієї, наприклад, дуже непогана формула, дуже класно вона вкладає віки і підкручує їх, розділяє, але вона дуже швидко осипається.
Ну що, перейдемо до найцікавішого. Це ось така олійка від Essence. Називається вона Got a Crush on Apricots. А, це навіть не peach, це типу абрикоса. Jelly Lip Care написано. Apricot with Love. Будемо дивитися. Так, вона така реально, це желешка, дуже великий аплікатор. Як пахне. Ой, дуже смачно. Так. Так приємно. Вона тільки желешка в баночці, а потім вона перетворюється на таку дуже класну зволоджуючу олійку. І вона дійсно має такий легесенький, легесенький, це не персиковий відтінок, як ви бачите, це трошки такий рожевий відтінок. Але вона має дуже класний аромат, приємний такий, не до нудоти. Це легкий, такий приємний, солодкий, саме пахне персиком або абрикосом, більш абрикосом. І вона одразу я відчула, що вона почала зволоджувати мої губи. Я одразу це відчула, бо в мене дуже сухі були губи. І мені це дуже сподобалось. Ну що ж, ось такий макіяж у мене вийшов. Мені дуже подобаються ці продукти. Я б ніколи не сказала, що це якась бюджетна косметика. Це вже факт, це вже доказано ні однією людиною, ні одним блогером, що можна знайти реально класну бюджетну косметику, яка буде виглядати на вашій шкірі так само, як виглядає дорога косметика. Але іноді треба все ж таки купляти дорогі речі. Як я в цьому відео і розказала, що, наприклад, туш я люблю купляти саме Roller Lash, бо вона для мене найкраща. Наприклад, також я дуже люблю CC крем від It Cosmetics, бо він для мене найкращий. Це вже, знаєте, така просто що ви любите. У мене вийшов такий весняний образ, мені дуже подобається, хоча на вулиці вже не весняна погода, в нас була весна, але зараз вже прийшов холод, дощі, ну це нормально і типово для квітня в Німеччині. За 7 років я вже тут звикла до цього. А на цьому я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково сходіть, подивіться тест-драйв на цю тональну основу. Вам буде цікаво. Пишіть свої коментарі. Пишіть коментарі про ці продукти, про тональну основу, що ви хочете ще, щоб я протестувала. Обов'язково спускайтеся до коментарів, пишіть, і ми будемо з вами обговорювати далі і далі косметику. Мені це подобається, сподіваюся, вам теж це подобається. На цьому все. Ставте свої вподобайки. Знову ж таки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні мої відео. І до нових зустрічей. Па-па!